225 на 55 R17W. 17 рік. 98, 97, 128, 147, 160, 190, 133, 107, 99, 103, 143, 98, 107, 150, 160, 290, 300, 600, 500, 700, 134, 103, 87, 94. Так, GM шісточка. Так, вікна оригінал усі. Позаду 225 55 R17W Continental Conti Premium Contact. Так, також вироботка. Пильничок. Втік. Так, пластик. Так. Це все пластик, тут трошки волога. 91, 122, 75, 117, 102, 103, 98, 116, 97, 99, 95, 97, 86, 108. Капот 77, 92, 89. Так, по зазорам Юргут 6. Усі вікна оригінал. Диски, гума, усі однакові. Так, стоечка 85, 86, 107, 87.